В центральному універмазі міста Луцька в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс відвідувачі розмірковували про взаємовідносини друзів. До прикладу, як сказати другу, що він неправий.
У мене є підхід до своїх друзів один, я думаю, у вас є підхід до своїх друзів інший. Тому, ну, головне розуміти, для чого ти це робиш і для кого ти це робиш. І інколи, да, треба послухати «ні, я правий, ні, я правий» декілька разів, але ти ж знаєш, що буде на фініші. Тому головне в собі просто не здаватися і розуміти, для кого ти це робиш.
На філософське запитання, чи існує дружба між жінками, були й такі версії.
В жінках завжди є от чуть-чуть перчинки.
Родзинки і перчинки тут мають бути.
Родзинки і перчинки. Взагалі, колись моя бабця говорила, що не можна розказувати для подруги всього. Це правда. п'ятдесят на п'ятдесят.
Справжня дружба існує між дівчатами чи між хлопцями?
Між дівчатами.
Між дівчатами.
Чоловіки, звісно ж, кажуть, що найміцніша дружба саме у них.
Ну, це коли рік не дзвониш, не бачиш. А тут треба щось допомогти забити цвяха через рік срочно. Дзвониш товаришу, там, наприклад, чуть ли не в другий кінець міста, чи там інше місто, і він може до тебе приїхати, допомогти забити цього цвяха.
В програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс у вас є змога передати вітання та побажання усім знайомим та друзям без винятку.
Привіт Варшаві, Лана Скакун, тобі привіт. Привіт Діані Мартинюк, <laughs> яку всі знають Мартинюк Олена Радченко. І привіт Яніні Михалевич, яка теж у Польщі. А зараз це мої три найкращі подруги, яким я зараз передаю привіт.
Мама до нас приїхала, тьоща, хочемо передати їй привіт. З приїздом її привітати, сьогодні приїхала до нас в гості.
Да, зробила вам приємний подарунок.
Да, буде допомагати виховувати внука.
Завітайте і ви в центральний універмаг міста, аби підготуватися до прийдешніх родинних свят та обрати приємні подарунки рідним та друзям. Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години.